Всем привет! І ви на каналі MiniBlox, де ми граємо в різні круті ігри та й робимо такі прикольні шорти. Сьогодні вам розкажу спершу, як же зробити отакий крутий сад, як у мене. Спершу вам понадобиться трохи врем'я і грошей. Е, Раджу вам поки заходити на всякі івенти чи на обновлення, адже розробник вам нас балує і дає крутих е, растений. Так що, якщо ви ще не були на цьому новому обновленні, то да, або ви же ж не граєте в Grow a Garden, то я кажу, рекомендую, игра інтересна, игрушка залипательна. Особливо з ігроками ви можете трейдитися. Ви їм е, якесь растіння, чи вони вам растіння якесь. І, кстати, на продажу з кожної минути появляються, можуть появитися з шансом три чи чотири відсотки якісь е, дуже круті е, в сад. Так що для саду ваші растіння можуть появлятися. Так що я раджу робити та й шукати всякі прикольчики. Можете своїх друзей питатися, чи можуть вони вам дати якесь е, круте растіння на гроші. Може, вас друг не грає в цю ігру, можете просто навчитися. Якщо цей ролик набере десь тисячу просмотрів або вже сто, тоді я випустю цю повний туторіал, як же получити, або же як получати питомців крутих. Повний туторіал, як ловити по підходящі моменти на всяких івентах, щоб е, були круті у вас растіння. Спершу хотів я вам розказати, якщо піти туди і е, ви знайдете такого е, продавців. Ідіть до діта, а потім нажимайте Shop in It, ну Shop. І у вас появляються яйця. Тож з кожним временем появляється круте яйце, або ж таке ненормальне. Це перше яйце, яке безплатне. Далі є там садовщик і украшення для вашого саду. Так що я, напевно, вам поміг, якщо ще не грали в Grow a Garden. І якщо е, ви ще... І ця фея вам може допомогти, ну, думаю, я вам поміг. І на сьогодні це поки все. Так що всім пока, ви на каналі MiniBlox, і продовжуємо дивитися відео.